Перекладіть свій відеоконтент, щоб охопити глобальну аудиторію в один клік, без значних витрат, довготривалого процесу та неточності традиційних способів перекладу. Настала нова ера виробництва багатомовних відео. Створюйте якісні і швидкі переклади в масштабі у режимі, близькому до реального часу, використовуючи послуги перекладу на основі штучного інтелекту та дубляжу з природним звучанням від vidby, з підтримкою понад сімдесяти мов і шістдесяти діалектів. Тепер маркетологи брендів і творці контенту в різних галузях можуть поширювати свій постійно зростаючий відеоконтент на каналах і платформах багатьма мовами. Ось як vidby допомогли клієнту збільшити свою глобальну аудиторію на Ютубі. UFactTech необхідно було якомога швидше перекласти свою бібліотеку контенту на YouTube декількома мовами. За лічені дні вони переклали свої відео багатьма мовами світу. Огляд навіть найпростішого гаджета може охопити мільйони людей, якщо його перекласти тридцятьма п'ятьма мовами. В перший же місяць роботи каналу UFactTech кількість його глядачів по всьому світу зросла на тридцять два відсотки, що допомогло збільшити міжнародну аудиторію. Переконаємося, наскільки легко переглядати відео різними мовами. Перейдіть до відео з меню зі списком для вибору перекладів.
Magic and optical illusion is sometimes extremely thin.
Виберіть італійську.
Delicatamente questa scultura cinetica per attivare il movimento ipnotico.
Потім виберіть корейську.
액체처럼 보이지만 실제로는 단단한 알루미늄 조각입니다.
Ми поєднуємо нашу технологію з Google Cloud, щоб забезпечити стовідсоткову точність. Наші клієнти можуть локалізовувати свої відео, використовуючи послуги перекладу та дубляжу на основі штучного інтелекту, а також налаштовувати вимову власних імен, керувати інтонаціями для відтворення емоцій оригінального відео та обирати голоси з-поміж чоловічих і жіночих зразків різних вікових груп. Перекладайте та озвучуйте відео протягом двадцяти чотирьох годин із точністю до ста відсотків. Дізнайтеся більше на vidby крапка A I. Дякуємо за інтерес до Google Cloud та підтримку наших партнерів.